Закупівлі Міноборони, нові фірми, старі схеми. Новий скандал в системі закупівель Міністерства оборони України. Після численних корупційних скандалів у центрі уваги опинилося постачання військової форми. І знову мільярдні контракти, сумнівні фірми та низька якість виробництва. Наразі основні контракти з постачання одягу для З С У тримають три компанії: ТОВ «МІК», власник Олег Мітрохін, ТОВ «Олтекс», власниця Ганна Огаренко та група Т К Груп під керівництвом Олександра Соколовського. Монополія на мільярди. Ці компанії розподіляють тендери ще до їх оголошення, створюючи монополію на держзамовлення в сфері одягу, білизни, спецвзуття та амуніції. Контракти на сотні мільйонів. При цьому реальне виробництво в Україні мізерне. Понад дев'яносто відсотків форми з Китаю, частина з Придністров'я, а саме з Рибницька фабрика нетканих матеріалів, яка постачала продукцію для Т К Груп Соколовського напряму з Р Ф і Білорусі навіть після початку повномасштабного вторгнення. До того ж, компанія має рахунки в російському Сбербанку. Доказ – платіжка від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року за текстиль з Придністров'я через рахунок у російському банку та рахунки Рибницька фабрика нетканих матеріалів в Р Ф та Білорусі. Усе це маркується як одяг українського виробництва. Більш того, одяг часто не відповідає військовим стандартам, не захищає від холоду та вологи, швидко зношується. Проте Міноборони приймає цю форму без жодних перешкод. Як працює схема? Олександр Соколовський, член президії Федерації роботодавців України, отримує випереджальні дані про майбутні тендери Міноборони, обсяги, умови, бюджети. Це дозволяє йому підготувати пропозицію під конкретні вимоги, прогнозувати дії конкурентів та координувати подачу документів так, щоб забезпечити перемогу. Через контрольований інвестфонд «Геліон» кошти з контрактів виводяться на інші активи. І все це без оподаткування, бо інвестфонди звільнені від податків. За дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки збитки від завищення цін вже перевищили понад чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. І ще чотириста сімдесят три мільйони гривень за контрактами Т К Груп мають бути сплачені до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Компанія з груп Соколовського «Текстиль Контакт» лише у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках придбала у сумнівного ТОВ «Тех Плюс Експо» текстильну продукцію на понад вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Це підприємство вже внесено у перелік ризикових через торгівлю товарами з непрозорим походженням, що ще більш показове, адже за офіційними документами сімдесят відсотків згаданої придністровської фабрики належить громадянці Р Ф, яка мешкає в Москві. А ще тридцять відсотків частки, за даними джерел, може контролювати саме Олександр Соколовський. Що маємо у підсумку? Система контролю провалена. Корупційні схеми на мільярди. Форма для армії неякісна. Гроші частково йдуть через Р Ф. Це більше, ніж корупція. Це питання державної безпеки, довіри до влади та, врешті-решт, життів військових, які мають отримувати якісний одяг, а не дешеві підробки з тилу ворога.